Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці ми зануримося у чарівний світ української мови. На уроці розвитку мовлення ми повторимо з вами стилі мовлення, визначимо основні ознаки офіційно-ділового стилю та дізнаємося, що є діловими паперами. Отже, стилістика. Стилістика – це розділ науки про мову, що вивчає стилі мовлення. Пригадаємо, які є стилі мовлення. Отже, художній, науковий, публіцистичний, офіційно-діловий, розмовний та конфесійний. Сьогодні ми детальніше розглянемо офіційно-діловий стиль мовлення. Пам'ятаємо, що крім стилів мовлення існують ще й типи мовлення, і ці поняття треба обов'язково розрізняти. Опис. В текстах-описах ми зазвичай маємо відповісти на питання, який предмет або яка особа, тобто детально описати предмет або особу. Розповідь. В такому тексті ми маємо дати відповідь на питання, що робить особа або предмет. Роздум. В тексті роздумі ми дамо відповідь на питання, чому предмет або особа саме такий або така. А зараз пригадаємо ознаки всіх стилів мовлення. Почнімо з розмовного. Цей стиль використовується для спілкування людей, обміну думками та інформацією. Кожен день ви спілкуєтеся з батьками, з друзями, обмінюєтеся певною інформацією, розказуєте один одному щось цікаве, користуючись саме цим стилем мовлення.
Які ж ознаки розмовного стилю? Це широке використання загальновживаних слів, емоційне забарвлення мовлення, тобто використання міміки та жестикуляції, різноманітність ритмів та мелодики, неправильна вимова. У своїй вимові ми доволі часто, на жаль, робимо помилки при вимові слів. Буває так, що ми не завжди правильно, наприклад, ставимо наголос. Використання жаргонізмів, вульгаризмів, діалектизмів, фразеологізмів. Саме це притаманно розмовному стилю. Також вживання неповних речень, вставних слів та звертань. Часте використання слів із суфіксами пестливості чи зневаги. Ми можемо говорити з вами, наприклад, солоденький, дрібненький, височенний. Саме це притаманно розмовному стилю. Науковий стиль. Це стиль, що використовується для опису наукових досліджень. Він обслуговує потреби науки. Підручники, енциклопедії, методичні посібники, словники тощо – все це наукова література і, відповідно, вона написана в науковому стилі. Ознаками наукового стилю є широке використання наукових термінів та слів іншомовного походження, однозначність уживання слів, логічність та аргументованість при викладенні думок, чітка структуризація тексту, часте використання складних речень, використання карт, схем, таблиць. Публіцистичний стиль. Цей стиль використовується в засобах масової інформації. Статті в газетах, журналах, доповіді, презентації – все це приклади текстів публіцистичного стилю. Ознаками цього стилю є широке вживання суспільно-політичних термінів, таких як закон, влада, перспектива, державність, громадянин, поступ, єдність, національна ідея, актуальність тощо. Чіткий спосіб вираження думок, логічне викладення інформації з метою переконання слухачів, Використання емоційно забарвлених слів, фразеологізмів, повторів, звертань, риторичні запитання, тобто це ті запитання, які не вимагають відповіді, спонукальні речення, пристрасний оцінний тон мовлення. Художній стиль. Художній стиль має естетичну функцію, це мова художньої літератури, прози, поезії. Ознаками художнього стилю є образність. Лексика в таких творах різноманітна. Це слова з переносним значенням, емоційно забарвлені слова, фразеологічні звороти, прислів'я, приказки, вульгаризми, діалектизми тощо. Мовлення багате на епітети. Наприклад, всі ви чули вислів «золоте листя», де золоте – це епітет, бо вжите в переносному значенні. Метафори, наприклад, листя шепоче, розмовляє, порівняння, волошки сині, як небо, повтори, антитези – це протиставлення. Наприклад, у Шевченка «Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе». Гіперболи, тобто перебільшення, море сліз тощо. Також цьому стилю притаманне змішування усіх лексичних та граматичних стилей. Конфесійний стиль. Конфесійний стиль використовується в релігії. Ознаками цього стилю є опис стосунків людини та Бога, непрямий порядок слів у реченні, повторення ключових слів або словосполучень для вираження важливої думки, багато епітетів, порівнянь, метафор, слів з переносним значенням, застарілих слів. Тож молитовник, псалтир – це приклади конфесійного стилю. Отже, офіційно-діловий стиль. Він слугує для спілкування в державно-політичному, громадському та економічному житті.
Ознаками офіційно-ділового стилю є офіційність, конкретність, стислість, точність формулювання та логічна послідовність.
Попрацюємо з текстами різних стилів. Прочитаємо кожен міні-текст та визначимо, до якого стилю мовлення він належить. Тож, уважно слухаємо. Ви, певно, здогадалися. Машка – звичайний автомобіль-легковичок. Хоча ні, не такий уже й звичайний. Часом з Машкою траплялися дивні речі. Але цього ще ніхто не знав. Подумаймо, будь ласка, до якого стилю мовлення належить цей текст, і запишімо його назву в зошит. Добре. Наступний текст. Автомобіль – самохідна колісна машина, яка приводиться в рух встановленим у неї двигуном і призначена для перевезення людей, вантажу, буксирування транспортних засобів, виконання спеціальних робіт. Пересувається переважно суходолом. Звернімо увагу, що цей текст також про автомобіль, але написаний він по-іншому. Тож визначимо, до якого стилю мовлення належить цей текст, і запишімо назву цього стилю в зошит. Рухаємося далі. Наступний текст. Професія інженера-автомобіліста, сферою діяльності якого є автомобільне господарство і його основний об'єкт – автомобіль, у наш час важко переоцінити. Адже сучасне життя не можна собі уявити без цих машин, які повсюдно нас оточують. З кожним роком їх число збільшується, а значить, з кожним роком збільшується потреба у фахівцях автомобільного транспорту. Тож цей текст хоч і про автомобіль, але написаний він уже зовсім в іншому руслі. Тож подумаємо, до якого стилю належить цей текст, і запишімо його назву в зошит. Наступний текст. Я, Петрова Аліна Вікторівна, учениця 6 А класу, отримала у шкільній бібліотеці 3 екземпляри тлумачного словника української мови В'ячеслава Бусела. Книги зобов'язуюсь повернути через тиждень. 18 березня 2023 року. Аліна Петрова.
Цей текст не лише не про авто, цей текст написаний зовсім в іншому стилі мовлення, тож визначимо, до якого саме стилю він належить. Запишімо назву цього стилю. Перевірмо. Перший текст, де автомобіль має ім'я Машка, художнього стилю. Ми бачимо, що в цьому тексті авто, тобто не істота, набуває ознак живої істоти і навіть має ім'я. Саме це притаманно художньому стилю. Другий текст, в якому чітко, лаконічно написано, що таке автомобіль, належить до наукового стилю. В третьому тексті, де написано про те, що професія інженера у наш час дуже важлива, є прикладом публіцистичного стилю. І четвертий текст – це є текст офіційно-ділового стилю. Саме про цей стиль мовлення ми сьогодні продовжуємо з вами говорити.
Що ж таке текст офіційно-ділового стилю? Текст – це група речень, об'єднаних спільним змістом, головною думкою та граматичними засобами. Тексти ж офіційно-ділового стилю не припускають двозначності сприйняття змісту, вживання емоційно забарвленої лексики. Отже, тексти офіційно-ділового стилю є конкретними, стислими, чітко сформульованими. Текстам офіційно-ділового стилю притаманна ділова лексика. Що ж таке ділова лексика? Це спеціальні слова і усталені сполучення слів. Ось приклади деяких з них. Заява, оголошення, розглянути, вище названий, чинний, взяти до уваги, порушити питання, згідно з інструкцією, доводити до відома комусь, а взяти до відома має хтось, надати можливість тощо.
На попередньому слайді ми побачили слово «чинний». Чинний – це той, який діє за певних умов, має юридичну силу. Наприклад, чинне законодавство. Саме чинне законодавство, а не діюче. Ми зазначили, що існує ділова лексика, а тепер дізнаємося, що є діловими паперами. Отже, заява, план роботи, оголошення, автобіографія, наказ, договір, розписка, доручення, довідка тощо. Все це є діловими паперами. З деякими з них ви детальніше ознайомитеся на наступних уроках розвитку мовлення. Попрактикуємося та попрацюємо в зошитах. Знайдемо помилку, відредагуймо. Саме так буде називатися це завдання. Тобто, в поданих мовних зворотах ви маєте знайти помилку, відредагувати ці звороти та відредаговані варіанти записати в зошит. Тож, пропоную поставити презентацію на паузу та попрацювати. Не поспішайте. Перевірмо себе. На цьому слайді ви бачите правильні відповіді до попереднього завдання. Жирним шрифтом показано, де саме була помилка і як правильно буде звучати мовний зворот. Отже, аргумент є переконливим згідно з інструкцією, брати участь, відповідно до наказу, протягом тижня, чинні правила, досвідчений фахівець, витяг із протоколу, поставили запитання, Я вважаю, що думки збігаються, навколишнє середовище або довкілля, ознайомитися з документом, підбивати підсумки, вакансія, автобіографія, посіли перше місце, запрошуємо охочих. Отже, на уроці ми повторили, які є стилі мовлення, визначили ознаки офіційно-ділового стилю, ознайомилися з діловою лексикою. Тож домашнім завданням у вас буде скласти 4 речення з відредагованими мовними зворотами в офіційно-діловому стилі. Бажаю вам успіху! До побачення!